Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. сорокачотирирічна українська співачка Ані Лорак втратила бізнес на території Російської Федерації. Про це пише російське видання «Центральна служба новин». За даними журналістів, компанія на території Р Ф, яка офіційно належала співачці Ані Лорак, була ліквідована податковою службою. Йдеться про фірму ТОВ «Ані Лорак Продакшн», яка приносила українській артистці багатомільйонний прибуток протягом кількох років. Журналісти у своїй публікації стверджують, що компанія Ані Лорак була ліквідована податковою службою з єдиного державного реєстру юридичних осіб через наявність недостовірних відомостей. Багатостраждальна компанія ТОВ «Ані Лорак Продакшн», яка з дві тисячі п'ятнадцятого року займалася організацією концертів, випуском пісень та кліпів, остаточно закрита. одинадцятого жовтня податкова служба ліквідувала фірму. Свого часу вона приносила непоганий дохід до сорока мільйонів рублів на рік. Однак з весни дві тисячі двадцять першого року організацію раз у раз штормило після скандалу з Константином Меладзе. Підтверджує видання «Комсомольська правда» інформацію про закриття в Р Ф компанії, яка належала Ані Лорак. Варто зазначити, що на території України співачка мала фірму з аналогічною назвою, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році стартував процес ліквідації у зв'язку із рішенням засновників. У виписці, яка доступна на офіційному сайті ЕДРЮЛ, стверджується, що фірма ТОВ «Ані Лорак Продакшн» зареєстрована в Красногорську, була ліквідована одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Виключення з ЕДРЮЛ юридичної особи у зв'язку з наявністю в ЕДРЮЛ відомостей про неї, щодо яких внесено запис про недостовірність, відомості про припинення юридичної особи внесено Міжнародною інспекцією Федеральної податкової служби номер двадцять три по Московській області, сказано у виписці. Зазначимо, що на початку жовтня у ЗМІ з'явилася інформація про санкції Ради нацбезпеки та оборони України щодо деяких вітчизняних зірок, які підтримали вторгнення зе ес ер еф. Під обмеження, за даними журналістів, потрапили Ані Лорак, Таїсія Повалій та Регіна Тодоренко. Сама ж Лорак не так давно заявила наступне. Відкритий лист від артистки з'явився на її офіційному сайті. У ньому вона стверджує, що довго мовчала і це була її помилка. Мовляв, мовчання використовувалося проти неї. Останнім часом моє ім'я цинічно використовується для різних політичних та медійних маніпуляцій. При цьому моя громадянська позиція є і залишається незмінною. Я люблю Україну. І любов до батьківщини ввібрала з самого дитинства. Я народилася у чудовому Буковинському краї і вважаю, що патріотизм людини визначається не словами, а вчинками. Протягом двадцяти років моєї творчої діяльності я прославляю Україну по всьому світу на різноманітних конкурсах та фестивалях, приносячи нагороди та формуючи позитивний образ України. Моя місія як артиста – нести музику, дарувати людям радість, пише артистка. За словами Лорак, вона не політик і ніколи не відчувала амбіцій щодо цього. Впевнена, що не можна змішувати ці два поняття – артист та політика, але сьогодні саме політики використовують моє ім'я для своїх брудних ігор. У той день, коли, виконуючи міжнародний обов'язок в Афганістані загинув мій брат, моє серце розривалося на частини. Я не розуміла, за що. Привезли цинкову труну, яку навіть не дозволили відкрити. Мій вибір був між ненавистю та любов'ю. Як із цим жити? Я обрала кохання. Влада і гроші, чиїсь політичні ігри. Я досі не знайшла відповіді, за що і заради чого він загинув. Коли співаю, співаю для всіх і не поділяю свого глядача за національністю чи релігією, за кольором шкіри або сексуальної орієнтації. Для мене це не чорний чи білий, це просто люди, які люблять мою музику, а я співаю для них, зізналася Ані Лорак. Також співачка заявила, що ніхто не має права їй диктувати, як любити та підтримувати свою країну. Свій внесок у справу миру, згоди, підтримки українських громадян я роблю не під тріск телекамер, а так, як я вважаю за потрібне і гідне. Я не прошу всіх погоджуватися зі мною, але прошу поважати мою думку, тому що демократія – це повага до думки інших. Це цивілізований шлях будь-якої демократичної держави, в якій головною цінністю вважається людське життя, сім'я, мир та процвітання. Тому ні Д Н Р, ні Л Н Р, ні правий сектор, ні Свобода не мають морального права торкатися мого імені. Вони не мають жодного стосунку до мене, заявила вона. Зазначимо, що на відміну від свого колишнього чоловіка, який чітко висловився про підтримку України, Ані Лорак досі жодного разу не озвучила свою позицію та переховувалась від громадськості, щоб не відповідати на незручні питання. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.